Судове засідання продовжено. Присутні всі ті ж самі учасники судового розгляду, що й до перерви. Доповнення до судового розгляду сторони захисту.
Ваша честь, оскільки ми встановили, що жоден із представників сторони захисту не ознайомлювався з речовими доказами, а також з відеоматеріалами НСРД. Під час допиту обвинуваченого і він повідомив, що речі, які вилучені, і речі згідно протоколу, і речі, по яких проведена експертиза, це різні речі. По одних із них, зокрема по Форд 12, при собі зараз, він посилався на цей документ під час допиту і при собі зараз має копію, обіцяю наступне засідання принести оригінал для звірення. Ми просимо долучити копію по Форду. Узгодили з захисником Ореховським позицію з приводу інших речей, які не відкривалися стороні захисту. Позиція наступна, що просимо час для ознайомлення з матеріалами, і ми підготуємо відповідне клопотання і покажемо на ті розбіжності по речах, а саме інкримінований Кольт і Хеклер Кох, а також складені вже або слідчими, або оперативниками з добавленням певних деталей до пістолетів Глок, зокрема ствол. З приводу цих речей ми заявимо клопотання або повторний огляд, або у нас буде клопотання про визнання доказів недопустимим. У зв'язку з цим просимо перерву для ознайомлення з матеріалами. Крім цього, вибачте, і ще в зв'язку з тим, що не відкривались матеріали по відео, і після розгляду в судовому засіданні впізнав так званого легендованого свідка, ним було замовлена порівняльна експертиза, фоноскопічна порівняльна експертиза записів голосу, яка не підтвердила, що це одна і та сама особа. Тому ми її також надамо на стадії доповнення в судовому засіданні.
Можно еще? Ваша честь, мы в прошлом заседании досліджували видеодоказы, где прокурор мне вменял, что там, ну, про этот, я не понял тогда, для чего это было, ну, рюкзак. Я понял, почему мы досліджували кусками, потому что там на 57-й минуте видео.
Це вже добавлено.
Нет, ну мы должны дослідити.
Вот этот рюкзак, там получается видео после того, как меня задержали, продолжается у этого Краснова. И он говорит полицейским: там в машине остался мой рюкзак, там в нем мои вещи, принесите. И они приносят вот этот рюкзак. Почему нам показали кусками? Потому что дальше на видео этот рюкзак, сам Краснов признается, что это его рюкзак.
Вам не показали кусками. У нас є запис, ми досліджували його в повному об'ємі, і якщо ви на щось, я завжди казала і кажу, якщо на щось хочете звернути увагу, якщо б ви сказали, що давайте подивимося ще далі, і я хочу щось заявити, то
Да, кожен учасник.
Нет, так
не було. Що значить вам показали?
Ну, <clears throat> ваша честь, це теж стосується стадії доповнення, враховуючи, що нам відео не відкривали, ми його досліджували в суді, і тільки коли суд вже нам дав доступ до цих
не открывали, да.
Тобто ви хочете, щоб ми відклали судовий розгляд для ознайомлення і підготовки до доповнень, так, до стадії доповнень.
матеріалів, судовий розгляд, ознайомлення. Так.
З приводу...
Доповнення стосується виключно тих матеріалів, які не відкривалися стороні захисту, не письмових.
Так, але речові докази ми досліджували.
Ми не досліджували.
Якщо ви пам'ятаєте, коли приніс прокурор речові докази, я запитувала, ми будемо їх відкривати, не будемо.
Ваша честь,
У сторони захисту була інша позиція, хотіли подивитись, як вони...
у нас єдина позиція. Тільки те, що воно не розпаковувалося, тобто не відкривалося нас.
Да.
Ми пакет, який приніс прокурор, досліджували тільки на предмет того, чи міг він бути розпакований для пред'явлення захиснику Проскурні. Бо нам він не розпаковувався слідчим і речові докази ні нам не пред'являвся. Тому ми досліджували пакет як окремий речовий доказ про встановлення обставин того, що речі, які є всередині, не пред'являлися, сам пакет після так званої експертизи не розпаковувався. От ми тільки на предмет цього досліджували. І, ну, якби це позиція захисту по 290.
Да.
Самі речі ми назви там просфотографували, і вони, за повідомленням даних ним під час його допиту, не сходяться з тими речами, які інкримінували на самому початку.